Батько одружений 40 років, має сина в шлюбі, але останні 30 років живе з моєю мамою. Хто отримує спадок? Історія. У мене досить складна ситуація, за можливості дайте відповідь. Мій батько вже 40 років одружений із жінкою, з якою не живе приблизно 30 років. У цьому шлюбі є син. Він пішов до моєї мами і прожив з нею 30 років в цивільному шлюбі. Розлучатися з попередньою жінкою він не бажає. Після смерті бабусі 9 років тому він успадкував дуже величезну земельну ділянку в центрі міста мільйонника. Моя мама всі ці 9 років прибирає на цій ділянці, доглядає за будинком, хоч він і непридатний для проживання, і вклала туди багато сил. Зараз я виїхала з трьома дітьми маленькими за кордон. Країна, в якій я перебуваю, забороняє виїзд в Україну. Це можливо лише за офіційним дозволом і не більше, ніж на 2 тижні. Оскільки дружина батька та син вже раніше проявляли неприязнь особисто до мене, я боюся, що в разі смерті батька мені доведеться судитися за цю землю. Після перегляду ваших відео я серйозно замислилася над тим, як себе заздалегідь убезпечити. Першочергово, хто буде спадкувати в цій історії земельний пай і, можливо, інше майно, яке має спадкодавець. Нагадую черговість спадкоємців. Це в нас офіційна чоловік-дружина, діти, шлюбні, позашлюбні, усиновлені, а також батьки спадкодавця. В зазначеній історії хто буде у нас спадкоємцями? Це офіційна дружина, незважаючи на те, що батько дівчини, яка до нас звернулася, не проживає з цією офіційною дружиною вже 40 років. Далі, офіційний син, народжений в шлюбі, та донька, яка визнана батьком, хоча й народжена поза шлюбом. Ці три людини будуть на рівних брати участь у спадкуванні часток спадщини, яка залишиться після цього чоловіка. Жінка, яка 30 років в цивільному шлюбі, тобто як співмешканка проживає з цим чоловіком, не матиме абсолютно ніякої частки в спадковому майні. Наголошую, неможливо в судовому порядку визнати факт спільного проживання чоловіка та жінки, якщо є діючий офіційний шлюб. Насправді таких історій немало. У нас є курс від «Пані в законі», шлюбні ігри і, зокрема, щодо прав коханок. Там дуже багато цікавої інформації, посилання залишаю, будь ласка, ознайомлюйтесь для того, щоб знати свої права.